In silence the heart raves. It utters words meaningless that never had a meaning. There is nothing like beauty. It stops your heart. It thickens your blood. It stops your breath.
Кохання — це коли ти залишаєш всі справи і втікаєш до неї, хочеш її бачити, бути рядом біля неї.
Це чудове відчуття, коли ти хочеш бачити свою кохану людину поруч, просипатися з нею, відчувати дотик її рук, ніжно обіймати, коли йду на роботу.
Кохання — це коли прокидаєшся, шукаєш його поруч.
Кохання — це коли вона тебе пускає на футбол.
Кохання — це коли він тобі готує сніданок.
Кохання — це настільки тяжка штука, яку не кожному можна дістати.
Хочу бачити щасливу мою кохану. Кохану людину, яку заради якої це все робиться.
But I know she is beautiful forever, and lives in a beautiful house far away. She called my name once. I didn't even know she knew it.